Вітаю вас, 16 травня сьогодні. І ви просили мене розглянути Папу Римського. Не самого Папу Римського, а те, що він запропонував своє посередництво країнам світу, не тільки нам, країнам світу, що перебувають у стані війни. Спочатку він, звісно, згадав нас, Україну, Україну та РФ. Про це Папа Римський заявив в промові 14 травня, 2 дні тому. Він сказав, що я готовий допомогти ворогам подивитись один одному в очі, щоб люди змогли знову здобути надію на мир. І понтифік згадав про Україну, Росію, також Сирію, Ліван, Близький Схід. Він сказав, що це просто жах, що відбувається насильство, і закликає до роботи з досягнення миру. Давайте спитаємо. Буде коротенький розклад, просто хочу спитати. Ось його навіть фото тут знайшла, Папа Римський. Так, як його зовут? Лев. Лев. Новий Папа Римський Лев запропонував себе, своє посередництво Україні та Росії. Допомогти подивитись один одному в очі і здобути мир. Новий Папа Римський Лев запропонував стати посередником в перемовинах. Що вийде з цього? Що з цього вийде? Що з цього вийде? Двійка кубків, дійсно. Розум. О, дивіться, двійка кубків і ієрофант. Як таке може бути? Сім мечей. Це якась хитрість. Дивіться, це якась хитрість. Папа Римський, двійка кубків, розмови, домовленості. Хитрість. В чому хитрість? В чому хитрість? Зеленський. Такі плани. Пришвидшити. 10 кубків. Пришвидшити мир. Дивіться, своєю заявою він, це хитрість з його боку. Він хоче. А, до речі, ще буде зустріч Папи Римського на днях, або сьогодні, не знаю, або на днях. На вихідних буде зустріч Зеленського і Папи Римського. Ось, показує. Дійсно, це він хоче, є такі плани. Карта швидкість і 10 кубків. 10 кубків це, ну, 10 кубків, це дивіться, ну, сім'я, родини, всі разом, немає війни. Дійсно. І 10 пентаклів, а тут ще й гроші великі. Великі, великі гроші.
З його боку може бути фінансова якась допомога. Вона може не афішуватися. Ось так. Дійсно, він цього хоче. Ось Ієрофант Папа Римський, дивіться, до речі, дуже схожий. О, бачите, який красивий ієрофант. І двійка кубків, домовленості, хитрість, Зеленський, плани швидше прийти до завершення, до миру, щоб люди жили в спокої. 10 кубків – це коли люди живуть в спокої. Дійсно, чи вдасться, ну давайте, чи вдасться новому папі Римському Лев, чи вдасться йому допомогти Україні здобути мир? Чи вдасться новому папі Римському Лев допомогти здобути Україні мир? 9 кубків, задоволення, 10 пентаклів, допомога, великі гроші і туз кубків. Так, моя відповідь, так, йому якимось чином вдасться. Бачите, 10 кубків, 9 кубків, туз кубків – це карти скарбів, це карти підтримки, багатства. Він має вплив. Папа Римський має вплив або ж має контроль якихось великих фінансів, або буде нам допомога. Ну, щось таке. А ну, давайте ще раз. Папа Римський новий Лев. Чи вдасться йому допомогти Україні нарешті завершити війну і здобути мир? Карта світу, дивіться, мир, зміни. Ну, важко, дуже важка ситуація. Йому вдасться 10 жезлів, колесо фортуни зрушити з мертвої точки. І повернути колесо фортуни із 10 жезлів в сторону світу, завершення війни, рух, обмеження, Паж Пентаклі. З одної сторони, в нього є якісь обмеження поїздок або чогось ще, або Папа Римський не має права зустрічатися, але якимось чином він буде впливати, пришвидшити, плани пришвидшити, ось, плани пришвидшити зустріч короля кубків Зеленського з королем жезлів. Це хтось з Росії. І карта перемоги. Він вплине, він якимось чином допоможе. Зустріч, зустрітися оцим, ну, наші, ну, Зеленському і, не знаю, Путіну або зам Путіна. Хто там зам Путіна? 10 кубків і мир, сила. Він допоможе Організувати якусь зустріч. І ця зустріч призведе до завершення. Так показує. А ну, давайте спитаємо, ще знаєте, про що буде зустріч на цьому тижні? В кінці тижня буде зустріч Папа Римський та Зеленський. Як вона пройде? Буде зустріч в найближчі дні Папа Римський та Зеленський. Як вона пройде? Ну, не знаю коли, чи завтра, чи післязавтра. Найближчі дні запланована зустріч Папа Римський та Зеленський. Як вона пройде? Зірка, надія, розмови, швидкість, обмеження, дорога. Обмеження, дорога. Що це? Тупик, маг. Хтось хоче завадити цієї зустрічі. Дивіться, хтось хоче завадити, щоб Зеленський зустрівся з Папою Римським. Хтось буде сувати палки в колеса, прям тут чітко. Імператор, уход. Імператор не хоче, щоб зустрічався Зеленський з Папою Римським. І, до речі, Зеленському небезпека є. Знову мені так показує в дорозі. Не хоче, щоб він з ним співпрацював, щоб він з ним розмовляв. Не хоче. Ну, імператор. Допомога, великі гроші. Знов. Знов мені показує, що Папа Римський якимось чином повинен допомогти Україні, Зеленському, зустрітися з Росією і здобути, ну, тут карта перемоги, 6 жезлів і 10 пентаклів. Підтримка, гроші. Ну, ось так показує. Такі плани. Ну, тобто новий Папа Римський дійсно прикладе зусиль для України, щоб нарешті війна закінчилась. Ось так.